З глибини душі моєї лється пісня про Христа, ти Господь, хто серцю милий, ти моє життя. Дні минають, час невпинний, в серці Божа благодать, тільки пісню не спинити, ніби пташку, що зліта, ти з нами Бог, ти з нами Бог, слави ім'я Твоє, ти життя джерело, ти з нами Бог, ти з нами Бог, чисті в серці наша віра, проросте, як колосок, ти з нами Бог. Все наповнилось хвалою, чути всюди голоси, все співає разом в хорі, ріки та ліси, линуть скрізь пісні хваління про любов на цій землі, про великий дар спасіння, подарований мені, ти з нами Бог, ти з нами Бог, слави ім'я Твоє, ти життя джерело, ти з нами Бог, ти з нами Бог, чисті в серці наша віра, проросте, як колосок, ти з нами Бог. В нашім серці Бог і пісні, і на світі, і сльозі, він усюди, він живий, він в сонці і в дощі. Хай співають ріки Гори, вся природа, всі поля, ім'я Господа Ісуса, з небес прославляю я, ти з нами Бог, ти з нами Бог, славим ім'я Твоє, ти життя джерело, ти з нами Бог, ти з нами Бог, чисте в серці наша віра, проросте, як колосок, ти з нами Бог, ти з нами Бог, славим ім'я Твоє, ти життя джерело, ти з нами Бог, ти з нами Бог, чисте в серці наша віра, проросте, як колосок, ти з нами Бог.
Ти з нами, Господь. Ми дякуємо Тобі, Ісусе. Твоя любов, вона велика, Боже. Вона просто безмежна, Господь, тому що Ти прийшов на цю землю заради кожного з нас. Твоя кров, вона лилася, Боже. Ми дякуємо Тобі, Ісусе. Боже, я дякую за прощення, Господь, я дякую за благословіння. Ми бачимо все, Господь, Ти все даєш нам, Господь. І сьогодні ми дякуємо Тобі. Наше серце сповнене любові, Боже, сповнене подяки Тобі, Господь. Тільки Ти, Господь, Боже, достойний всієї слави і хвали. Колись Ти сказав учням, і ви хочете мене залишити. Але Петро сказав, Тобі глаголи вічного життя. Куди нам іти? Господь, в Тобі глаголи вічного життя. І ми дякуємо Тобі, Господь, Ти даєш це життя. Господь, ріки живої води, Господь, тільки в Тобі. Господь, слава Тобі! Ти даєш життя, Ти даєш утіху, Ти даєш спокій. В Тобі вся слава. Ми хочемо славити Тебе, величати Тебе, як великого Господа. Слава Тобі, Господь! Слава Тобі, Господь!
Нехай поклоняться тобі всі народи, Бог мій, бо ти один достойний слави, ти один святий. Нехай співають всі тобі, слава, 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 слава тобі. Нехай молитви всі тобі з подякою складають, бо ти один достойний слави, добрий тільки ти. Нехай співають всі тобі, слава, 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 слава тобі. Такий великий Бог, а так близько, ти так близько, в серці моїм, хоч небо над землею, так високо, а ти близько, в серці моїм, такий великий Бог. Хвала із наших уст буде тобі приємна, Господь один достойний слави, ти один святий. Нехай у єдності серця співають слава, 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 слава тобі. Нехай у радості земля Спасителя чекає, Господь один достойний слави, добрий тільки ти. Нехай співають всі тобі, слава, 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 слава тобі. Такий великий Бог, а так близько, ти так близько, в серці моїм, хоч небо над землею, так високо, а ти близько, в серці моїм, такий великий Бог, а так близько, ти так близько, в серці моїм, хоч небо над землею, так високо, а ти близько, в серці моїм.
Такий великий Бог, а так близько, ти так близько в серці моїм, хоч небо над землею, так високо, а ти близько в серці моїм, такий великий Бог, а так близько, ти так близько в серці моїм, хоч небо над землею, так високо, а ти близько в серці моїм, такий великий Бог.
Боже, ми дякуємо Тобі, великий Бог. Ти ведеш нас цією дорогою, цією непростою дорогою. Кожен з нас проходить свій тунель якоїсь печалі або іспитів. Сьогодні, Господи, Ти проводиш. Ти чуєш, Ти бачиш, Ти розумієш наші потреби більше, ніж хто це може зрозуміти в цьому світі. Ти бачиш наше серце так, як навіть ми його не розуміємо самі. Тому Ти той, до кого можна звернутися. Ти той, з ким можна поплакати, кому можна розповісти. Ти є наш батько. Ти, Господи, є наш друг, Ти є наш лідер, Ти є ж наш вчитель, який вчить кожного дня. І сьогодні, в цей прекрасний день, коли ми згадуємо, Господи, про ту жатву, яку Ти дав нашій країні, про ту їжу, яку ми мали, Господь, в цьому році, про ті можливості, які Ти нам давав. І сьогодні ми згадуємо, Господи, і даємо можливість Ти нам сказати в своєму серці, що сьогодні я приніс за цей рік, що сьогодні я віддав Тобі, що я сьогодні допоміг, хто я такий є перед Тобою. Я твій син, Господи, і Ти хочеш сьогодні, щоб наше серце було наповнене жатвою, любов'ю і милістю до оточуючих людей та до нашої країни. Благослови кожного з нас, нашу церкву, наше місто, нашу Глеюватку, щоб ми були наповнені жатвою, щоб сьогодні, Господь, цей плод добрий, він був на кожній домівці в нашій країні, в нашому місті і в нашому селищі. Тому благослови, щоб сьогоднішнє служіння ми змогли сьогодні віддати і прийняти те, що ми почуємо. Тобі за все хвала. Амінь.